Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Валентина, я вишиваю, в'яжу, плету прикраси з бісеру і не тільки прикраси. Сьогодні дев'яте січня, понеділок, починаю свій новий тижневий влог. Надіюся, цього разу буде саме тижневий, <laughs> а не так, як попередній. Так, завдання на сьогодні. Ось ці скрипічні ключики. Почала я їх вишивати місяців три назад. Потім в мене були замовлення, то я відставила. Ось такий скрипічний ключик, це одна з моїх е, таких популярних брошок. Я завжди роблю їх для наявності. Наприклад, вишила три-чотири брошечки, і вони стоять і на протязі там півроку їх розбирають. Тому я роблю, щоб потім не спішити, щоб були для наявності. Залишилося обшити цей контур і буду пришивати стразовий ланцюжок. Потім йдуть намистинки, це перше завдання. Друге завдання, хочу повернутися до джгута, який я відставила, джгут намисто там. Я трішки відпочила від в'язання взагалі, бо аж рука боліла права, то дала відпочинок собі. І ціль уже займатися і доробити той джгут, зробити. Там знову потрібно схему, ну там є багато роботи. Тому працюємо. На даний момент світла немає. Хоча по графіках я не знаю, що там виключили взагалі. Ну, взагалі, коли захотіли, тоді виключили. На дворі темно, ще ранок, сонця нема. Коротше, весело. Зараз піду до підоконника, підвіконня, точніше, вірно сказати, і там буду, бо тут ось темно. Телефон трошки висвітлює, а насправді набагато темніше. Важко буде, не хочу напружувати дуже очі, бо потім вони мені за це не подякують. Буду намагатися підключатися по можливості, так що слідкуйте. Все, всім до наступного підключення. Так, коротеньке-прикоротеньке включення. Понеділок, дев'яте січня, шістнадцята година скоро буде. Ну, ви зрозуміли, темно, світла нема. Сьогодні е, подарунок. Скільки це зранку було? дві години світла, чи не пам'ятаю вже. Так, Контур одного ключика дошила, до одного пришила стразовий ланцюжок і зараз не шию, бо не видно. Не видно нічого, відкладаю. Доробила ось такий, я в попередніх влогах казала, що хочу браслетики такі зробити в різних кольорах. І згадала, що я робила ще синій герб, але тоді я спішила. Такий браслетик, власник такого кольору браслетика живе у Харкові, хлопчина. І тут залишилося мені тільки укріпити ниточкою. Я монониткою його сплела, щось попутала. Ну, гарне, мені подобається. Так що план е, зробити у різних кольорах і разом всі сфотографувати запустила. Так, тепер ось цей, що в мене не виходив, і я його відставила. Ось так. Я зв'язала зразок. Тут на вісімнадцять бісерин, бачите, такий. І, по ідеї, тут мали бути ромби. Правда, що то не схоже на ромби, да? Вийшло, ну, смуги тигра, ну ніяк не ромби. Ну, я поки що собі побачила, як бісер лягає. Думаю, можливо, це цей метод в'язання не підходить. Ну, досвіду не вистачає, що буду пробувати. Це на вісімнадцять бісерин джгут. Такі більше десяти бісерин набиваються всередині синтепоном, і вони, бачите, такі тверді. Це пробний варіант. Я ще скину замовниці, чи такий вона хоче, чи тонший, чи грубший. Є такі джгути, що в'яжуть на двадцять дві, на, коротше, до тридцяти намистин. Ну, вони такі широкі-широкі, вони хорошо добрі тим, що там візерунки можна бомбецькі, особливо зараз українські такі там е, символіка і орнаменти дуже популярні. Але це ж так довго в'язати. Це як той червоний. Я його дуже довго в'язала. Ну, гарний цей японський Міюка Деліка чи Деліка. Як треба десь знайти, як воно називається. Дуже гарний бісер, рівненький весь один в один, ну і коштує, відповідно, гарно. Поки що відставляємо. Тепер у мене ось такий, мені таємна Санточка подарувала блокнотик для ескізів чи для цього, і у мене є на нього плани.
Ці плани не пов'язані з вишивкою. Ці плани, ну, я пізніше вам розкажу в окремому відео. Буду вас трошки зацікавлювати. Все, до наступного включення. Всім привіт! Сьогодні вівторок, десяте січня, п'ятнадцята нуль нуль скоро буде, і на дворі йде дощ. Але оскільки йде дощик, трішки стало світліше, тому можу відзняти для вас швидке-пришвидке включення. <laughs> Як я люблю. Так, розказую. Ключики я вишиваю, бачите, пришила стразовий ланцюжок. Там потрібно ще кінчики доробити ось тут то самі краєчки. Тут відрізаний, тут різні шматочки, я ще монониткою закріплюю за ось ці е, маленькі такі, що кристалик тримають. Лапки, чи як їх назвати. Ось так. Далі йде укріплення. З цього боку я буду укріплювати дротом, тому що є ось такі тоненькі частинки брошки. Їх треба укріпити, щоб вони не загиналися, не ламалися. Я роблю такий з дроту на всю брошку, воно суцільне йде і воно хорошо тримається. Так. Це добре, тому що це собі на наявність, коли маю бажання і час, я собі сідаю і вишиваю. Так, далі, ось в мене така подушечка, мені таємна Санточка подарила з котиком. Аня, дуже їй за це дякую. Я тут тримаю ось таку голочку. Це для мікробісеру. В попередньому відео я вам казала, що хочу зробити герби різних відтінків. Так, фокусуйся. Ось. Синій я вам, здається, показувала. Закінчила його сьогодні зраночку. Ось так. Ну, закінчила його зранку і, ну, що ви думаєте? Ну, потягнуло мене далі. Хочу далі. Ось такий чорний. Такий у мене вже був. Мене замовляли такий. Так. Це матовий чорний і такий світлий до срібного кольору. Вже готовий. Я зараз роблю самі ці бісерні частини, а потім на всі готові вже просто прилаштую цей шнур. Ну, що це з цим телефоном? Ось так.
Далі хочу ще зробити чорний, не матовий, а блис... глянцевий. Ще у мене є гематит, такий він блискучий, буду експериментувати. Сірий. Ну, коротше, побачу, які в мене є. Постараюся зробити як, ну, як найбільше варіантів і зробити фото, яке я планую вже мінімум як півроку, це уж точно. Тому працюю. Тут ці гербики укріплені, зроблені ниточкою, потім укріплені монониткою. Так що витримають довго. Я ось тут мотаю до тих пір, ось кінчик, доки пролазить нитка в бісер. Намагаюся багато шарів, тому що це найтонша і найслабша частина в цих браслетиків. Але там стільки нитки-мононитки, що я думаю, його вистачить надовго. Все, працюю далі. Зараз виберу, зараз вам покажу цей чорний гематит. Де це вони у мене? Ось є у мене такий сіренький. Так, сіренький. Це був самий перший мій браслет із такого ось сірого. Ось такого. Потім ще є гематит. Це чешський. Десь у мене був ще японський. Секундочку. Ось. Це в мене такі органайзери саме для мікробісеру. Ось ще такі хочу. Гематит і глянцевий простий, бачите? Там буду вже підбирати собі, який захочу. Має хорош, гарно виглядати ще ось цей гематит. Ну, подивимося, ще потрібно золоті відтінки підібрати. <laughs> Я прикладаю собі таку ось, висипаю і дивлюся, як мені чи подобається, чи ні, воно як виглядає, і тоді. Тому що є два відтінка золотих, такі світліші і темніші, і ось що в мене є рожеві відтінки. Цей ось рожевий, зараз секундочку, цей рожевий, а збоку такий золотий рожеве золото. Мені дуже подобається, дуже схоже на спілу пшеницю. Так що, ну, це в мене лише частинка моїх скарбів. Все, працюю далі до наступного включення. Всім привіт!
Дуже хотіла швидко вам відзняти відео при світлі, і воно вимкнулось. Ну, зате зняла тільки що невеличке відео про те, як укріпляти брошки, тонкі частини, і, по ідеї, воно вийде раніше, чим мій тижневий влог. Так, всім привіт! Сьогодні середа, одинадцяте січня, чотирнадцята нуль нуль. Я продовжую вишивати скрипічні ключики. Я їх уже укріпила, зараз секундочку. Ось так. Укріпила, бачите, дротом. Деякі намистини пришила. Ось пришиваю такі, як вони називаються, ланцюжки з кульками. Ось такі, да. Пришиваю і там далі намистинки, бісер, ну, все як, як далі. Ось так, дуже вони мені подобаються. І коли вже вишиваєш не перший раз, уже якість <laughs> пришиву зовсім інша, ти вже знаєш, де, що, як і до чого. Тому я працюю. Перед цим ще не взяла сюди до себе знов браслетик з гербом. Ну, понесло мене на браслетики, то чому б і ні, зроблю для наявності, для фото, яке я мріяла <laughs> зробити вже мінімум як півроку. Хай буде. Все, всім до зустрічі, до наступного включення. Надіюся, в наступному включенні вже покажу вам готові ось ці роботи. Всім пока! Всім привіт! Сьогодні неділя, п'ятнадцяте січня, здається. Доки увімкнулося світло, буду заключне відео знімати. Заховалася на кухні, там в кімнаті куль-, мультики репетують на все. Ем, не дуже хотіла знімати це відео, бо і настрій такий собі, але вирішила ні, закінчу цей тижневий влог, а завтра почнемо заново. Так, ключики. Ключики, верх майже готовий. Ось так. Тут я ще мікробісером, ось тут є щілинки такі. Мені просто потрібно ще мікробісером його, ну, я хочу фокусуватися, як завжди.
Ось так. Мікробісером, лиш бачите, я зразу робила чотири штуки для наявності. Іди сюди. Ось так. Завтра, надіюся, вже буду робити зворотню сторону. Там клеїти, обшивати. Так, і ще ось моє бажання гербів наробити. На даний момент є чотири штуки. Щойно ось закінчила, доки світла не було, під кільцевою лампою закінчила червоненький. Чорний такий був, такий я також робила. Ось ці два нових зелений. Це я колись купила бісер, а він по кольору не підійшов. А зараз ось так виглядає він такий темно-зелений хакі. І червоний. Колір, ну, червоний, як завжди, не передається. Він такий темніший, є ще у мене світліший, ще хочу в світліших кольорах. Ось так зараз буду монтувати відео, вам виставляти. І завтра почну новий влог з новими, і з новими, і старими процесами, і з новими стартами, <laughs> так би мовити. Все, всім бажаю спокою, побільше приємних новин, а не сумних, щоб все в нас було добре. Всім до зустрічі!